Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Подивимось сьогодні, такий розкладик зроблю на бажання. Я так думаю, що, напевне, ви загадаєте якесь бажання, там, де буде відповідь так або ні. Ми зараз буде три варіанти, ось перший, другий, третій. Я сподіваюся, що я зможу прочитати так само, так чи ні. Ну, принаймні, буде такий експеримент. Так, загадуйте якесь бажання, де відповідь так або ні. І ми зараз подивимося, збудеться воно чи не збудеться. А, і, до речі, термін теж якийсь загадайте, тому що, знаєте, збудеться, можливо, через тридцять років, а нам все-таки більш цікавіше те, що зараз не так, не в такому віддаленому періоді би відбуватись. Так, ну що ж, загадали своє бажання. Так, ну що, давайте дивитись на одиничок. <clears throat> Так, ну що, одинички, ваше бажання. Давайте запитаємо, чи здійсниться ваше бажання загадане? Чи здійсниться ваше загадане бажання? Так. Ну, тут щось розказують що стосовно того, щоб ви якось, не знаю, не спішили, наприклад. Ну, в принципі, так, карта Глупець у нас це про ризик, про те, що можна ризикнути, але з якоюсь е, інформацією, <laughs> щоб щось у вас було там, щоб соломка була підстелена, розумієте? Тобто тут карти кажуть про те, що якщо ви хочете, щоб ваше бажання здійснилось, так, вам треба діяти, але не те, що так зупало, так загорілись і полетіли, а дізнавшись щось більше, ну, стосовно того, що ви там загадуєте. Якщо, наприклад, це щодо людини якоїсь, то ну, краще про людину дізнатися. Якщо це щодо якоїсь там справи, ну, теж якось інформацію позбирати. Що потрібно бути дуже обережним, знаєте, щоб не постраждати. Тут карта, дивіться, одна карта про ризик, а ці дві начебто про обережність. Ну, давайте все-таки ще докладу. Так, то бажання дівчинки здійсниться, те, що вона загадала, здійсниться бажання. <clears throat> Бажання здійсниться. Ну так, в принципі, так. Три, три гарні карти, <laughs> три такі позитивні карти. Так що це просто вам наголосили, що будьте обережні. Не занадто, так, знаєте, як то кажуть, летів і крила звішав. <laughs> Це мене мама так часто любила казати. В принципі, зараз любить. Ну от і тут про це, що просто не ризикуйте так, поки ви повністю там, ну, ну не повністю, звісно, як ти ризикуєш, то ти щось ще не знаєш. Ну, принаймні, нам, нам, Заклинула, <laughs> вибачте. Просто спочатку дізнайтеся якомога більше про те питання, про яке ви тут питаєте, так? Будьте, бачите, так, насторожі. Обережність тут не завадить. Але ризикнути можна. От як ви там щось більш розкопаєте, так, можна ризикнути. В принципі, так, у вас тут мир, зірка, десятка кубків, все, все буде добре. Так що просто будьте обережні. <clears throat> Ось така була ваша позиція, одинички. Так, ну давайте тепер до двієчок. <clears throat> Привіт, двієчки. Давайте запитаємо про ваше бажання. Чи здійсниться ваше бажання у ваш загаданий термін? Чи здійсниться ваше бажання? Так, тут карти вам як рекомендують, <laughs> можна так сказати, бути якимсь таким більш рішучим, рішучою, наполегливішою, не знаю, можливо, трішечки навіть жорстокою в якомусь спілкуванні. Що там стосується вашого бажання, що вам потрібно бути, ну, або ж, можливо, більш холоднокровною, тому що вас тут показали королеву кубків, тобто ви, напевно, закохана, або ж просто така вся м'яка, така добра, ніжна, знаєте, на якій там всі їздять. <laughs> Вибачте, ну, просто вам кажу, що вам потрібно до цієї кубковості трішечки меч, мечев, мечевості. <laughs> Вибачте, такого слова знаю, що немає. Ну, просто потрібно трішечки бути холоднокровнішою в спілкуванні. Так, ну добре, а як же щодо бажання? Бажання здійсниться? Бажання здійсниться. <clears throat> Так, бажання. Ну тут наче кажуть, що, ну як, я б сказала, що ви просто не будете задоволені е, ну, тими перспективами, які з цього як розвинуться. Якщо, наприклад, ви там думали про стосунки, так, з кимось, то вам кажуть, що ці стосунки з цією людиною, ну, ви якось розчаруєтеся в цих якихось там планах на майбутнє з ним, чи взагалі просто дізнаєтеся його краще як людину, і, ну, вам не захочеться з ним кудись там далі йти. Так що, в принципі, навіть не знаю, як це сказати, збудеться, не збудеться. <laughs> Можливо, до того часу, поки ви хочете, щоб воно збулося, вже розчаруєтеся. Або ж, наприклад, кажуть про те, що так, якщо ви тут включите трошечки голову і будете якось наполегливіші, то бажання збудеться, але вам, вам це не принесе задоволення. То все-таки збудеться.
Місяць. До речі, можливо, це вказує, що через місяць. Так, то збудеться бажання. <clears throat> Ну, в принципі, так, думаю, збудеться. Думаю, збудеться, але, знову ж таки, будьте якісь, ну, не наскільки там, не знаю, можливо, не, не, не так, не такою довірливою, от таке щось того плану. Трішечки будьте холоднішою, бачите, тут зірка, тут рицар мечів. Трішечки так, якось, знаєте, голову включіть, якось охолоньте, охолоньте, не спішіть. Все-таки так, перемога буде на вашому боці, ну, якось, не знаю. Можливо, просто бажання здійсниться, але ви на той момент зрозумієте, що вам воно і не так і хотілося. <laughs> Щось в такому плані. Така була ваша позиція, двічки. <clears throat> Дякую, що подивилися. Так, а ми перейдемо до трієчок. Привіт, трієчки. Давайте подивимося, чи ваше бажання здійсниться. Ваше бажання в загаданий вами термін здійсниться. Чи здійсниться бажання трієчок в загаданий термін? Чи здійсниться бажання трієчок? Так, тут нам показують про те, що якось все підвисло. Що зараз ситуація, бачите, або ж це ви зараз така вся в жертві, відчуваєте себе жертвою, що нічого не змінюється, якась така, ну не знаю, така застигла картинка, так, оцей кінокадр в фільмі так застиг, на паузу поставили, так, і вам це не дуже подобається. Або ж просто, що ситуація якась зараз незрозуміла, зависша, якась приторможена, не знаю, тому що, тому що, можливо, хтось був нечесний з вами, або не відкривається, або якось, ну, чимось образив вас. Так, ну а бажання, а бажання збудеться? Бажання збудеться. Ну, тут розказують, що якийсь король жезлів тут <laughs> буде до вас проявлятися. Якщо це ви питали просто про те, чи буде хтось там проявлятись, так, то тут, ну, прямо кажу, що так. <clears throat> Прям прискаче до вас, тут дивіться, з якоюсь пропозицією, ну, не знаю, серйозною, несерйозною, це вже вам більш там видніше. Ну, принаймні, йому дуже хочеться до вас тут проявитися, і якось він стабільно, ну, можливо, когось це вказує на сім'ю. Ну, до речі, це теж можливо почитати як сім'ю, сімейні якісь стосунки. Ну, якщо ви тут в сім'ї, так, то вам тут розказують про те, що ви в сім'ї не задоволені тим, як відбувається, тому що відчуваєте себе якоюсь, ну, можливо, зрадженою, можливо, скривдженою. Ну, все рівно тут кажуть про те, що якийсь король жезлів тут, бачите, приїде, приїде.
М, А з чим приїде? Ну так, таки з, з пропозицією чогось нового. Так що все-таки, думаю, тут ви загадували щось е, щодо стосунків. Так, тут відповідь так. Приїде. Тобто тут саме ваше бажання залежить не від вас, бачите, а саме від цього короля. М, Що ж, така була ваша позиція. <laughs> Дякую, що подивились. Що ж, прощаюсь з вами. До побачення.